Доброго дня, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, Міністерство реінтеграції знову заявляє про підвищення різноманітного роду допомог і виплат. Кому на цей раз будуть платити більше і наскільки, давайте розберемося. А зараз, користуючись нагодою, такий короткий півхвилинний відступ. Дякую, дякую кожному, хто дослухався до мого прохання, долучився до каналу, збільшив наше число, уже шістсот три тисячі глядачів, це доволі велика цифра. І такі коментарі, яких декілька вже знайшов на каналі, що продовжуйте в тому духі, так само закликайте людей, щоб підписувались, щоб збільшувалася аудиторія, щоб більше можна було досягти, і щоб люди получали, отримували правду. Так, дійсно, будемо над цим робити, працювати, але не можу продовжувати в тому дусі, поки не виконаю обіцянку перед тими, хто вже дослухався, підписався, відгукнулися на моє прохання. От коли виконую обіцянку, а саме ось тут на ці флешки зібрані тисячі коментарів, які зараз сортуються, перебираються, вичитуються, вибирається з них основне. І от коли дам вам, дорогі мої глядачі, на них відповіді розгорнуті, зрозумілі, зрозумілою мовою, а не якось завуальовані, тоді буду продовжувати далі закликати підписатись на канал, тоді будемо вже робити якісь дії для вирішення отих проблем, які виникнуть в результаті перевірки цих всіх коментарів. Тоді почнеться, знаєте, така новий шажок, так, в розвитку народної думки. Думаю, це вже буде не лише народна думка, а й народні дії. Тому дякую кожному, хто підтримав, долучився. Працюємо на декілька фронтів. Перший – це перемога у зовнішній війні, а другий – це боротьба з внутрішнім ворогом і не до кінця доробленим законодавством, яке призводить до безлічі питань, на які будемо старатись давати відповіді, щоб допомогти людям. Тому працюємо. А тепер стосовно виплат. І так, віце-прем'єр-міністр Ірина Верещук, це міністр з реінтеграції окупованих територій, анонсувала збільшення виплати людям. Якої виплати і наскільки збільшення? Виплата зросте з тисячі двохсот до двох тисяч двохсот. От дві тисячі двісті – це якась їхня така цифра, подобається вона їм дуже-дуже. Так, і ці ООН, і закордонні, міжнародні організації платять по дві тисячі двісті, в результаті виходить шість тисяч шістсот шістдесят там, так.
І от наше міністерство послідувало їхньому прикладу. дві тисячі двісті буде виплачуватись людям з звільнених територій. Тобто от звільнили село, заїхала туди Укрпошта, роздала людям по дві тисячі двісті. Це одноразова така допомога для швидкого отримання якихось коштів, щоб негайно пустити їх в діло. Зараз, слава Богу, таких територій додається і додається. От там, наприклад, Харківську область звільнили, так, ті всі села, містечка. Там на той момент роздавали по тисячі двісті, до кінця того місяця там вже було роздано майже двісті тисяч таких допомог. Так, на початку цього, як там надалі ситуація, поки що не коментують. Зараз, бачимо, звільняється містечка Луганської і також Херсонського напрямку. Отак стрімко звільняються містечка, доволі хорошо, доволі приємна ситуація. Звісно, це все звільняється важкою ціною, важкими діями наших Збройних сил України. І от після звільнення, як тільки там відновлює свою роботу Укрпошта, бо саме через відділення Укрпошти здійснюються дані виплати, роздаються людям по уже з першого числа по дві тисячі двісті гривень кожному. Також нагадаю, що ще раніше, а саме в кінці літа, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль анонсував про роздачу продуктових наборів на звільнених територіях, тому що грошима там не завжди можна щось купити, магазини ще не до кінця працюють, інфраструктура не відновлена, то тому людям відразу збирали найнеобхідніше і роздавали, щоб в них там, грубо кажучи, було що їсти, чим користуватись, якісь засоби гігієни. А я щиро надію, що цих звільнених територій з кожним днем буде все більше і більше, виплати будуть також збільшуватись, я про них вам буду розповідати, а вже туди ближче до зими розповім про виплати в Криму. Ну, це взагалі була б ідеальна картинка. Тож, віримо в нашу перемогу, допомагаємо З С У, оформлюємо ті виплати, які вам передбачені по закону, і зустрічаємося уже на вашому каналі Народна Думка. Зустрінемося.